Римований урок або шкільні канікули в бібліотеці. Поділитися власним доробком з маленькими бориспільчанами приїхала дитячий поет Лариса Цілик. Протягом 2 годин вона спілкувалась з малечею. За освітою та спеціальністю вона вчитель початкових класів, тому бесіда була у формі уроку. Лариса Цілик і сама розповідала, і давала дітям висловитися.
І прочитаємо вірш про школу. Можливо, хтось впізнає себе. Серед вас, чи є серед вас такі хлопчики? Такий хлопчик, якого називають Неумійко. В школі хлопчика Сергійка називають Неумійко. Математика, читання, не уроки, а зітхання. Я задач не розумію, вірш читати не вмію. Діти ліплять з пластиліну, він ридає в цю годину. Я не вмію, я не вмію. Чути завжди від Сергія. Я не вмію малювати. Я не можу заспівати. Гудзика я не пришию, я не хочу, бо не вмію. На перервах не гуляє, а самотньо походжає, бо на кожну гру затію в нього відповідь: Не вмію. Не вмію. Може, серед вас він ходить, нічогісінько не робить. То порадьте ви Сергію. Не кажи усім не вмію. Говори, за все беруся. Хоч не вмію, та...
У роботі в школі, каже поетеса, вона прибігає до римування. Що вірші її авторства учні можуть і не знати, але поезія, певна автор, у навчанні та освоєнні дітлахами матеріалу корисніша за прозу. Про тварин та людей, про природу та соціалку. Поетеса розповідає, кожен її вірш орієнтований не лише на дитячу публіку.
Діти, вони дуже відчувають правду. Дітей не можна обдурити. Діти, вони не безпосередні, вони дуже чисті, вони близько до природи і до всього, і вони все розуміють. Насправді вони і сприймають і всі вірші, і ті, які для дорослих. І якщо взяти різницю, то якщо не всі дорослі сприймають вірші для дітей, то всі діти сприймають вірші, які ми нібито відносимо до дорослих. Тому що дитяча душа, вона сприймає поезію краще.
Маленьким слухачам Лариса радить більше заглядати в книгу. Такої ж думки і учениця шостої школи Інна. Дівчинка запевняє, вона дуже любить поезію.
Тому що книга дає нам знання.
Вона навіть сама спробувала скласти вірша, присвятила власний поетичний доробок першій вчительці.
Тому що вона нас навчає правдивими бути завжди, і батька, і неньку жаліти, не залишати нікого в біді. Скоро я закінчу школу, піду у далекий я світ і буду згадувати школу і першу вчительку Шевченко Наталію Іванівну мою.
Байдужими до віршів з дитячої бібліотеки не вийшов ніхто. Слухачі запевняють, у списку їх улюблених поетів сьогодні стало на одного більше. Аліна Гузь, Вадим Довбиш, новини, телеканал «Бориспіль».